Томина неділя. Апостоли були зібрані того вечора в одному домі, крім Томи. Коли ще учні розповідали про свою зустріч з Ісусом, Христос в дорозі до Емауса явився сам. Ісус між ними і сказав до них: «Мир вам!» Апостоли злякалися і думали, що це дух. Христос сказав їм: «Чого стривожились, чого сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки та на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться мене та збагніть, що дух тіла і костей не має, як бачите, що я їх маю. І їв я з вами рибу, мед». Учні радувалися, що побачили Господа. А Ісус дихнув на них і промовив: «Прийміть Духа Святого, коли відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються». Коли зайшов апостол Тома, апостоли сказали, що бачили Господа. Тома сказав: «Якщо не побачу на його руках знаків і цвяхів, і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а руки мої не вкладу в бік його, не повірю». По 8 днях апостоли знову були разом зібрані. Тома був з ними, а Ісус з'явився між ними і сказав до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої рани, і руку твою простягни. Клади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». Тоді Тома в захваті закликав: «Господи мій, Бог мій!» Сказав йому Ісус: «Побачив мене, то й повіруєш. Щасливі ті, не бачили, але увірували». Упоздовж цілого наше життя, від колиску до гробу, і на кожному кроці зустрічає нас Ісус Христос. Ісус є біля нас і хоче нашого добра, щастя і нашого спасіння. Молімося, щоб ми пізнали Його голос і йшли за Ісусом. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!